Виберуть ми чужі люди.
Ранок, 15 липня. На Майдані Незалежності у Рівному прощаються із загиблим військовим Миколою Потієвим.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Микола Потієв народився та виріс у Рівному. До повномасштабної війни він працював зв'язківцем у Рівненському аеропорту, потому – вантажником.
Він дуже хороший хлопець був, відгукувався дуже хорошо, допомагав всім завжди. В дитинстві він дуже любив грати в футбол. Він дуже грав в футбол, баскетбол, в футбол грав. Ми завжди з ним виходили на прогулянки. Дуже хорошо вчився, допомагав в шкільних предметах там. О. Ну, гуляв завжди з нами. Він такий активний був, веселий, дуже веселий, хороший хлопець був.
Учився добре в школі, дуже добре знав математику, дуже добре запам'ятовував цифри. Ну, він залишився сиротою, бо тато його загинув, ще він був маленьким хлопчиком. То мама його виховувала, мама працювала в аеропорту младшим штурманом. І він завжди був біля мами, і вони мали хату в селі, і на городі працював. Ну, такий, любив також, щоб і в гості до нього приходили. І, ну, такий був гостинний хлопець.
У січні 2025 року Миколу Потієва мобілізували до лав Збройних сил України.
Остання зустріч була його, як він був у відпуску. Він казав, ми ще зустрінемося, я надіюся, що ми, ну, ще після цього, бо його забрали в Запорізький напрямок, він ще тут був, у нас на полігоні, його забирали в Запорізький напрямок, він говорить, я надіюся, що ми ще з тобою зустрінемося. І, на жаль, вже не зустрілися. 13 червня в нього було день рождення, я його привітала, і він загинув 5 числа.
Микола Потієв помер 5 липня 2025 року під час виконання завдання на Запорізькому напрямку. Йому був 51 рік.
Я бою за волю пішов далечінь.
Поховали Миколу Потієва на алеї Героїв кладовища Нове. У військового залишився син. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.